Вітаю вас! Починаємо рубрику «Стрес». Продовжувати. Точніше, продовжуємо, починаємо. Я хочу сьогодні поговорити про стрес і евакуацію. Рік про це не казала взагалі, але, на жаль, наші реалії доводять до того, що знову повертаємось до цього питання. Сама по собі евакуація не несе в собі позитивних емоцій, тому що це вимушений переїзд у зв'язку з небезпекою, серйозною небезпекою. І, на жаль, є така евакуація, коли ти розумієш, що назад ти не повернешся. Або не буде куди повертатись. Перше, що мені в голову йде, це зараз тема Покровська, Добропілля. Ну і прифронтові райони, звісно, це зрозуміло. Не без нашого Вовчанська. Не без цього. Я не хочу взагалі про це казати. Харківщина, вибачте, мені неприємно взагалі думати про це, тому що це важко, огидно і незрозуміло за що. Мені. Харківщина, то ми розуміємо прекрасно, але все відновиться. Однозначно відновиться. Я коли прочитала новину про відновлення ізюмських лісів, висадка ізюмських лісів, мені аж на душі легше стало. Скажу вам чесно. Все буде. Треба тільки закінчити. Але в той же час людям потрібно буде жити в іншому місті, в інших реаліях. Не всі готові виїжджати, не всі хочуть виїжджати, і не всі, я так розумію, можуть виїжджати, тому що різні категорії людей, пенсіонери, любі мої. Про вас я взагалі не кажу, окрема категорія. Про вас повинен піклуватись пенсійний фонд, соцзахист і держава. Як і було завжди. Ви така дуже така ніжна верства населення, яка потребує допомоги, без допомоги ви ні хріна не зможете, це зрозуміло. Тому тут або родичі вам допомагають, або інші організації, волонтери. Я кажу зараз про ту категорію людей, яка може собі дозволити виїхати і почати інше якісне життя в іншому місці. Це дуже важливий момент. Дуже-дуже. Чому, коли оголошують евакуацію, треба на це звертати? Тому що її оголошують, перш за все, у випадку небезпеки і обстрілів. Головні причини – це посилення конкретне обстрілів, посилення небезпеки.
Харків був у ризику евакуації у травні 24-го року. Я мала дуже багато інформації з різних джерел, я вам робила розклади. Ті, що потрібно було викладати, я не як дехто. Всі зрозуміли, про кого ще скажу. Я викладаю те, що вам потрібно на той момент. Грузити зайвим я не грузила. Скажімо так, вірогідність була окупації, була вірогідність там оточення, прориву, все це було. Поки воно було на рівні вірогідності, нас ніхто не евакуює, ніхто не каже нікому виїжджати, як ви знаєте. Якщо є велика вірогідність і починається цей процес, взагалі там прориву, обстрілів, посилення, наближення бойових дій, це вже евакуація, яку оголошують. Її не просто так оголошують. Знаю, що в Сумах оголосили, Сумська область. Не самі Суми. Слухаємо уважно, Сумська область. Не просто так. Значить, там є сильніша небезпека для людей. Реагувати чи ні, виїжджати чи ні, це ви вирішуєте самі. Тільки ви. Небезпеки для окремих людей, це, звісно, проглядаю через індивідуальні розклади. Знову ж таки, я притримуюсь такої думки, що кожна людина створює своє життя. І небезпеки для кожної людини абсолютно різні. Хтось може виїхати, його там наздожене гімно, як це було у Хмельницькому при обстрілі постраждали харків'яни. Було. А хтось буде сидіти, вичікувати покращення і нічого з людиною не буде. Є і такі випадки. Все індивідуально. Але для основної маси небезпеки сильні. Бачила Добропілля на днях відео, що дійсно сильно обстрілюють. Донеччина, ви ж розумієте, одну річ у вас будуть знищувати і лупити. Це не мої фантазії, це не мій бред, це реалії. Це наші реалії. На жаль. Тому треба реагувати на те, що за вікном. Завжди кажу, і реагувати адекватно і продуктивно. Якщо є можливість завчасно виїхати, ви розумієте, що потрібно робити, знову ж таки, Покровськ. Не без вас. Всі ви розуміли, що буде капець, багато хто виїжджав. Я бачила багато відео, ви викладали, що просто пустий будинок залишається. Вивезли максимально все. Це мій підхід, до речі. Вигребсти максимально все. Я це вмію. Так. Я якби також допускаю різні варіанти. Поки що. Всі повинні допускати різні варіанти раптового від'їзду. Як це може бути?
У мене поки що чемодани не заставлені нічим. Вони з краєчку стоять. Максимально там використання всього. Нова пошта в поміч також не забуваємо. В принципі, як вам сказати, зараз можливості багато завчасно виїхати, в принципі. І вивезти багато речей. І це нормально. Це класно і круто. Так, є ситуація, коли бігти треба швидко, але зараз, як по мені, те, що відбувається, воно відбувається продумано, очікувано, і можна виграти собі час, щоб зробити все швиденько. І головне, максимально з собою речей взяти. Якщо цікаво, я зроблю відео на це. Якщо вам дуже цікаво, я людина сама по собі. Ви не бачили, як я їздила на море на машині. Мене батько хотів задушити. Нормальні люди таке на море не тащать. Це мій характер. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, буду вам робити відео, що, як я таскаю, як я все це роблю. Таскала я багато. Навіть в евакуацію виїхала добре з речами. І так, стрес і евакуація. Як з цим справитись, як втримати себе в руках під час евакуації, не піддатись дії стресу і не впасти в паніку. Що робити? Давайте дивимось. Загрози, так. Це все від загрози. Угу. Тепер дивіться. Евакуація через загрози. Завжди. Заблуждення. Що це? Це ми думаємо, що ми можемо пересидіти. І допомога це потім, коли вона нам потрібна, це волонтерська евакуація. У нас дуже багато таких думок, що воно нас не до нас не дійде, воно нас не коснеться. Дуже багато у людей йде надії, сподівань. Ось в чому справа. І це стає проблемою, тому що потім допомога потрібна в останній момент і гинуть волонтери, що найгірше. Тобто тут, в принципі, вже треба розуміти, що ці загрози, про які кажуть, вони є реальні, їх можна спрогнозувати завчасно і зрозуміти. І тут треба реагувати також завчасно, щоб потім через те, що не зреагували, не гинули інші люди. Я знаю випадки, той же Вовчанськ, коли люди не зреагували виїхати. Потім просили вивезти в останній момент, і люди гинули просто. Що дуже неприємно і жутко. Насправді. Ось в чому проблема.
З вивозом пенсіонерів проблеми. У мене ж бабусі, дідусі є, в мене підхід жорсткий досить. Хочете їхати, хочете ні. Це в мене такий підхід, бо людей цих заставити дуже важко і іноді взагалі неможливо. Цю категорію не треба. Тобто, в принципі, в травні місяці я виїжджала в село, ви всі знаєте, де я була, як я це робила, я вам це казала. Вони були вдома. Мій батько з ними був вдома, дід після інсульту, нічого, знаєте, нічого. Все добре. Якби тут кожного свої думки і цілі. Насправді, треба реагувати взагалі на загальні обставини. Якщо казати про те, що відбувається по країні, тут, вибачте, важко. На фронті важко. І якщо є сильні обстріли, ті ж каби, це жуть. Якщо обстріли кабами, також евакуація. Чому це піздець? Я розумію прекрасно, що таке каби. Від них я і виїжджала два рази. Однозначно від них. Тому реагувати треба. Але кожен реагує по-своєму. Це залежить від кожної людини. Я хочу, щоб ви просто максимально зберегли своє життя.